Доброго ранку, українці! Куди відправити гроші працювати? На відміну від акцій, облігацій, цінних паперів, нерухомість – це матеріальне благо. І саме вона дає вам реальний шанс зберегти капітал, коли інші активи знецінюються. В разі падіння індексів, військових дій наддержав в світі, поганого урожаю, ціна нерухомості залишається майже стабільною. Вкладення грошей в нерухомість стратегічно виправдана дія. Слід також враховувати, що інвестуючи в новобудову на ранньому етапі будівництва, вартість квадратного метра буде на 15-20% нижчою в порівнянні з завершеним житлом.
Мрієш жити в Києві? Твоя зелена мрія – житловий комплекс Коцюбинський.
Герої нашої сьогоднішньої програми – молоді успішні люди, які добре орієнтуються не тільки в світовій економіці, а й в українській. Як результат, вони проінвестували дві квартири.
Олексій та Поліна Кредісови – люди вельми обізнані як в житті загалом, так і в його практичній частині зокрема. Пестують донечок Анну і Луїзу, тішаться пухнастим принцем, знають смак активного і комфортного відпочинку. До того ж мають доволі цікаве і корисне хобі – вкладати кошти в нерухомість.
Я посмотрела на это место и подумала, что это было бы неплохой инвестиционный проект нашей семьи, потому что, в принципе, это уже черта Киева, можно сказать, да, ну, цена должна быть довольно адекватная, интересная, привлекательная, но и место, самое главное, замечательное.
Схвалено Асоціацією фахівців з нерухомості України.
Люди в основному інвестують в житло в трьох випадках. Перше – це особисте житло для проживання. Інший випадок – це коли люди просто здають в оренду. Що саме ви для себе обрали? Який варіант?
Мы выбрали для себя третий вариант. Пока на данном этапе мы предполагаем, что мы доведем эту квартиру до ума, сделаем здесь хороший ремонт и предложим ее, да, <laughs> и предложим ее для каких-то арендаторов.
Ви обрали дві квартири нестандартного планування. Це випадковість?
Но это приятная случайность оказалась.
Да, на самом деле мы приятно удивлены, и, конечно же, моя дизайнерская мысль уже начинает потихоньку работать, и вот я думаю, как же это, вот эту случайность можно обыграть.
У вас квартири знаходяться поруч одна з одною. Ви не плануєте їх об'єднувати?
На данном этапе мы не планируем их объединять, но мы их сделаем Обе в одном стиле, для того, чтобы, если вдруг потенциальные наши клиенты захотят объединить, мы смогли бы их объединить, и они бы создали бы единый целый как бы комплекс.
Давайте покажете наступну квартиру. Це, я так розумію, у нас вітальня буде.
Наверное, да.
Важливими питаннями завжди залишаються питання юридичного оформлення договорів купівлі нерухомості. Хто в вашій сім'ї займався цими питаннями?
Я.
Складно було?
Нет, советов продавцов на месте было достаточно для того, чтобы оформить все документы, поэтому необходимости привлечения дополнительных специалистов у нас не было.
Ну, то давайте тоді пройдемо далі по квартирі.
Схвалено Асоціацією фахівців з нерухомості України.
Я бачу, ви сьогодні з собою взяли дітей і ще одного гостя. Хто це? Хто коротко розкаже? Чий це улюбленець?
Это наш кот Принц. У него вчера был день рождения, и он первый войдет в эту квартиру после ремонта.
Оскільки ви згадали, що у вашого котика вчора був день народження, то ми згадали, що у вашого батька 9 червня також день народження. Дозвольте від партнера нашої програми житлового комплексу Коцюбинський і від всієї нашої знімальної групи привітати вас з цим чудовим святом, побажати вам здоров'я, сімейного благополуччя і хай всі ваші інвестиції будуть тільки успішними.
Спасибо.
Будь ласка.
Спасибо.
Спасибо.
Будь ласка. Будь-який покупець хоче знайти оптимальний варіант при виборі житла і бажано дешевше, але інвестиції – це ризики. Не спокушайтеся на дешеві квадратні метри, адже саме головне – це безпека і якість житла. Програма «Нерухомість з Іриною Кілко» вітає вас в Дубаях, в оазисі всередині Аравійської пустелі. Не знаю, як для вас, а для мене Дубаї асоціюються саме з водою, з океаном, який омиває береги цього міста. Зараз ми знаходимося в одному з самих багатих, нових і престижних районів Дубаю. Дубаї Маріна – величезний житловий масив, розрахований на 40 тисяч мешканців, розташований на берегах рукотворної гавані, безпосередній близькості до п'ятизіркових готелів, пляжних клубів, ресторанів і популярних туристичних осередків, як то Дубаї Інтернет Сіті та Дубаї Медіа Сіті. Гавань довжиною у 3,5 кілометри розпочинається від Дубайського міжнародного морського клубу, а закінчується в тилу готелю Шератон Джумейра. А власне сам масив простягнувся узбережжям на 11 кілометрів. Проект об'єднує 10 мікрорайонів загальною площею 2 мільйони 790 тисяч квадратних метрів. Причому кожен з них буде індивідуальним, не схожим на решту колег, зі своїми готелями, ресторанами, клубами, житловими будинками та іншими об'єктами. Цікаво, що до кризи вартість квадратного метра тут впевнено перевалювала за 10 тисяч доларів. Нині ж, як стверджують місцеві риелтори, можна вести мову про суми вдвічі дешевші.
А на сьогодні все. З вами була я, Ірина Кілко, професійний ріелтор. Якщо у вас виникне бажання придбати житло в цьому місті, звертайтеся до мене, я вам обов'язково допоможу. До зустрічі!
Партнер програми «Житловий комплекс Коцюбинський».